Бігуни. Хто що чув про двадцяту милю? двадцята миля – найважчий момент в марафоні. І ось як використав це бренд Goody's, який виробляє знеболювальні засоби. Поїхали. По сценарію тут шепочу вам про необхідність підписки. Підпишіться, пліз. Тож Ноксвілл, штат Техас, шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місцевий марафон. Давайте повернемось до того, що таке двадцята миля. У народі, як мінімум американському, ця дистанція відома як стіна, коли у твого тіла вигорає вся енергія, м'язи зводять судом, твої ступні наче бетонні, мозок буквально набрякає, а соски починають кровити через натертість одягу. Кровити, бляха! І найлогічніше тут бахнуть обезбола типу Goodies. Але не можна, бо це може приховати реальні травми, а також створити більше напруження для тіла. Що ти можеш зробити, так це посміхнутись. Стоп, що, подумаєте ви? А то, відповість вам Джим Тейлор, спортивний психолог. Усмішка допомагає виробляти три гормони: знеболювальний, гормон щастя та той, що знижує стрес. Тож посмішка під час бігу, коли важко, неймовірно корисна, каже він. Усмішка допомагає зняти стрес замість знеболювального там, де це треба. Щоб всі посміхнулись, Goodies встановили величезний екран на двадцятій милі і використали ШІ для того, щоб накинути усмішку кожному бігуну, щоб вони побачили себе і дійсно щиро посміхнулись. І, звісно, вони посміхнулись і обернули найважчу частину марафону в найбільш веселу. Ось така от мила психологічна маніпуляція. Бігайте марафони із задоволенням, заклеюйте сосочки, щоб їх не натерти, і пийте знеболювальні тільки коли це дійсно необхідно і за призначенням. Поцьомав на гарний день. Пока!